Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати. А ось за ким ми будемо спостерігати, послухайте уважно загадку і відгадайте, що за дивний дім такий? Непростий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні, золоті плавці. Відгадали, малята? Що ж це за дім такий? Акваріум з рибками. Давайте за ними поспостерігаємо. Погляньте, які вони гарні. Чи подобаються вони вам? Як ви вже помітили, що в нашому акваріумі живуть дуже багато різних риб. Це такі, як гупі, меченосці, неони, склярії. Малята, а як ви вважаєте, а рибки люблять гратися? Ну, звичайно, вони теж полюбляють гратися. Погляньте, з яким задоволенням вони плавають, пірнають, доганяють один одного, махають хвостиками. Рибки дуже гарні плавці. Одні плавають повільно, інші швидко. Одні опускаються на низ акваріума, а інші підпливають до поверхні в пошуках їжі. Деякі з них ховаються в водоростях, щоб перепочити. Діти, а як ви вважаєте, що їдять рибки? Чи можна їх годувати хлібом? Так, не можна рибок годувати хлібом. Рибки можуть загинути. Щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати спеціальним кормом, який продають в зоомагазині. У цих кормах є всі необхідні речовини і вітаміни, які необхідні для підтримки та життєдіяльності рибок. Діти, а як ви думаєте, чи можна брати рибок до рук? Ні, не можна, тому що можна їм нашкодити. А можна стукати по акваріуму? Ні, також не можна, тому що можна налякати рибок та пошкодити їх будиночок, акваріум. А зараз давайте уважно розглянемо, як облаштований акваріум.
На дні акваріума знаходяться камінці, рослини різних видів та дуже чиста та прозора вода. Якщо уважно придивитись, то можна побачити на задньому плані з лівої сторони компресор. Він потрібен для того, щоб збагачувати киснем воду, щоб рибкам краще дихалося. А також підігрівач для води, який підігріває воду до потрібної температури, щоб рибкам не було холодно. Акваріум час від часу треба чистити і мити. А перш ніж мити акваріум, треба заздалегідь заготувати воду, щоб вода відстоялася, а рибок пересадити за допомогою сачка в інший акваріум з чистою водою. А цей акваріум ретельно почистити, вимити скло, вимити всі камінці. Коли акваріум чисто вимитий, знову ж таки заповнюємо дно акваріума камінцями, водоростями, наливаємо чистої відстояної води. І тільки тоді можна заселяти в цей акваріум рибок. Все треба робити дуже охайно, обережно і акуратно. А зараз, малята, ми з вами детальніше розглянемо ось цю золоту рибку. Уважно розгляньте її, як вона виглядає. Рибка має округле овальне тіло. Її тіло вкрите лускою. На спині та на животі рибки є плавці. По боках голови знаходяться великі круглі очі. На її голові є ще рот для харчування, зябра для дихання. Рибка має хвіст з красивим, довгим плавником. Вона рухає хвостиком і плавником, коли пливе. Плавники допомагають рибці пливти або ніби стояти на місці. Плавати вона може швидко, водночас рухаючи хвостом та плавниками. Чому рибку називають золотою? Тому що вона переливається і вона жовтого кольору, схожого на золото. Ну ось, малята, наше спостереження закінчилося. Ви запам'ятали, які умови слід створити, щоб рибки жили тривалий час в акваріумі і були здоровими?
А ви запам'ятали, чим і як їх годувати? А у кого з вас вдома є акваріум? Якщо у кого з вас є акваріум, надішліть мені фото. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!